Втеча з Шоушенка – це культова картина, котра не залишає байдужим того, хто занурився своєю глядацькою увагою у сіро-блакитні кадри неймовірної історії ув'язнення Енді Дюфрейна. Та чи все ви помітили в проміжках металевих ґрат сюжету, який секрет приховує Шоушенк та як психологія допоможе нам його розгадати? Отож, вмощуйтесь зручніше в моїй корчмі і гайда. Ми стаємо свідками, як з уст судді лунає зачин сюжету. Головний герой Енді Дюфрейн засуджений до двох довічних ув'язнень за жорстоке вбивство своєї дружини та її коханця. З невимовного жаху на обличчі головного героя ми розуміємо, що він не причетний до цього жахливого злочину, але докази, котрі б його виправдали, недостатньо сильні. Бідолаха Енді, котрий раніше мав успішну кар'єру банкіра, був покірним перед законом чоловіком, потрапляє до в'язниці Шоушенк, де на нього чекає зовсім нове життя. Переступивши поріг Шоушенка, Енді зустрічає знущальницький гомін в'язнів, важлива настанова від директора в'язниці та крижаний струмінь води. А ми спостерігаємо за цим крізь очі ще одного в'язня – Реда, від імені якого і ведеться історія. Ред у своїй промові про першу ніч новоприбулих у Шоушенку порівнює її із народженням та початком нового життя, а новачків зовсім голих та в дезінфекторі асоціює із немовлятами. І це, дорогі відвідувачі, на мою думку, один із найважливіших епізодів всієї стрічки, котрий дозволяє глядачам вибрати правильну призму, крізь яку варто сприймати весь фільм. Саме слова Реда дозволяють нам розгледіти, на мій погляд, одну із найдивовижніших та найцікавіших метафор на людське життя, котре продемонстроване в стрічці перебуванням у Шоушенку. А роздивитись всю красу цієї мистецької метафори допоможе нам американський психолог та психотерапевт Ерік Берн, котрий в рамках свого транзактного аналізу розробив абсолютно революційну, на мою думку, теорію сценарного аналізу життя людини. Саме ця теорія і стане нашим інструментом, за допомогою якого ми зрозуміємо, чому ми всі в'язні Шоушенка та якою була справжня причина втечі Енді Дюфрейна. Зі слів Реда ми дізнаємося, що перші 2 роки нового життя Енді були надзвичайно важкими для нього. Він ще не отримав конкретного соціального статусу серед в'язнів, особливо себе не проявляв, тримався осторонь, а також Часто ставав жертвою страшних знущань з боку окремих в'язнів. Досить цікаво, що Енді знадобилося 2 роки, аби проявити себе, адже саме стільки, на думку Еріка Берна, потрібно новонародженій людині, аби сформувати свою чітку позицію по відношенню до зовнішнього світу. Берн вважає, що ця позиція базується на позитивній або негативній оцінці себе та оточення. Так вибудовується 4 можливих позиції, які Берн назвав базовим протоколом життєвого сценарію. Тут важливо зауважити, як у стрічці нам продемонстрували цей момент. У розмові із Редом головний герой дізнається про своєрідний внутрішній мем в'язнів, котрий якраз і змальовує базовий протокол життєвого сценарію. Більшість в'язнів жартують, що ніхто тут не сидить тому, що вони дійсно винні, а через те, що їх підставив адвокат. Це нам ілюструє одну із позицій базового протоколу, в котрому зовнішньому світу надається негативна оцінка, а собі позитивна. Звісно, це жарт, але у випадку кожного із в'язнів ми можемо точно визначити базовий протокол. До прикладу, у одному із діалогів зі слів Реда ми дізнаємося, що він дійсно винен у скоєному злочині, що дає йому негативну оцінку у цій системі Берна, а зовнішньому світу, котрий покарав його заслужено і на котрий Ред не тримає образи, позитивну. У випадку із Енді Дюфрейном ми можемо застосувати ось цю позицію базового протоколу життєвого сценарію. Енді не відчуває, що має нести будь-яку відповідальність за вбивство, а його покарання він вважає несправедливим, що формує негативну оцінку зовнішньому оточенню і позитивну оцінку самому Енді. На думку Берна, базовий протокол є фундаментом, на котрому вибудовується весь подальший життєвий сценарій, а яким саме буде цей сценарій, визначають батьки. Коли між Енді та Редом встановлюється емоційний зв'язок, Ред замовляє за друга слівце, і той потрапляє до бригади працівників, які займаються ремонтом даху однієї із будівель в'язниці. Тут Енді випадає нагода проявити себе і допомогти одному із наглядачів Шоушенка. Енді не забуває про своїх товаришів і в обмін на допомогу просить по 3 пляшки холодного пива для кожного зі своїх друзів. Так він займає свою чітку соціальну позицію, завойовує авторитет серед в'язнів та має особливу увагу до своєї персони з боку адміністрації в'язниці, після чого ближче знайомиться із її директором. Саме директор є метафоричним уособленням батьків новонародженого Енді Дюфрейна, адже після того, коли він дізнався, що головний герой допоміг наглядачеві, він вирішує перевести його із працівника в'язничної пральні до працівника бібліотеки, таким чином запускаючи в рух життєвий сценарій головного героя. Але який же саме це сценарій?
Тепер ми підбираємось до чіткого розуміння поняття життєвого сценарію людини, котре описав Ерік Берн. За його визначенням, життєвий сценарій – це прописаний батьками спосіб життя, котрий людина має прожити. Батьки формують цей сценарій своїми настановами, покараннями, похвалою, забороною і так далі. Важливим аспектом життєвого сценарію є його припис, тобто ключові фрази, котрі визначають головний його вектор, яким саме є припис життєвого сценарію Енді. Ми його чуємо у суворій настанові наглядача в'язниці, котрий говорить новоприбулим, що ті мають підкорятись чітким наказам охорони, а також він лунає у лагідних словах директора в'язниці, котрий говорить до Енді, що кожна людина має мати якісь здібності. Отож, враховуючи це, можна зробити висновок, що припис життєвого сценарію Енді звучить як «Зрозумій, які твої здібності, реалізуй їх, але чітко виконуй мої накази, або будеш покараний». Тепер, розуміючи, який саме базовий протокол та припис у головного героя, давайте нарешті чітко опишемо його життєвий сценарій. Для цього звернемось до грецької міфології. Історія Енді Дюфрейна – це дуже цікава алюзія на міф про Прометея. Саме класика класик, сюжет грецького міфу є життєвим сценарієм головного героя. Так, Енді, маючи життєву позицію з негативною оцінкою оточення та позитивною оцінкою самого себе, і при цьому маючи припис на реалізацію своїх здібностей, вирішує подібно до Прометея принести іскру освіти до Шоушенка. Таким чином він ніби намагається виправити ті недоліки, котрі помічає в оточенні, і максимально реалізувати себе. Саме це дуже захопливо продемонстровано в другій третині картини, коли Енді стає ледь не бухгалтером всієї в'язниці, допомагає директору відмивати гроші, слідкує за кредитною історією всіх наглядачів, а також, що найважливіше, домагається виділення більшого бюджету на розвиток в'язничної бібліотеки. Кількість книг збільшується, з'являються підручники, і Енді приймає рішення розпочати у в'язниці курси початкової школи для тих, хто не вміє читати та писати. На гребені свого успіху та в теплих обіймах поваги без виключення всіх мешканців Шоушенка головному герою випадає нагода на чесне та цілком законне звільнення, котрим він вирішує скористатись, звертаючись із відповідним проханням до директора в'язниці. Директор сприймає його звернення як вияв крайньої зневаги і кидає Енді на цілих 2 місяці до карцеру, Як каже Ред, ще ніхто так довго в історії Шоушенка не сидів у карцері. Як бачите, це є абсолютно прекрасною та дивовижною алюзією на міф про Прометея, а в рамках сценарного аналізу Еріка Берна цей міф є тим, що життя приготувало для новонародженого Енді Дюфрейна. У вас могло скластись враження, ніби згідно теорії Еріка Берна, людина насправді не вільна обирати власний життєвий шлях, ніби починаючи з її раннього дитинства, все визначено за неї. Насправді це не зовсім так, і на думку Берна, людина все-таки вільна дещо обирати і змінювати. І перше, що вона може змінити, це базовий протокол життєвого сценарію, що, власне, і робить головний герой. Про те, як саме він це робить та яка різниця між образами головного героя Реда та Брукса, я розказую у відео ДОПОВНЕННІ до цього видива на своїй сторінці buymeacoffee. Там ви можете підтримати мене фінансово і отримати доступ не лише до цього доповнення, а й до безлічі іншого ексклюзивного контенту, котрого немає на Ютубі, всього за $1 в місяць. До прикладу, там в мене з'явилась нова рубрика «Психологи в TikTok», в котрій я спростовую психологічні міфи, створені людьми з TikTok. Переходьте за посиланням в описі. І, звісно, хочу подякувати цим чудовим людям, котрі вже мене підтримують. Саме їм я завдячую змогою і далі працювати над відео. Після того, коли головний герой реконструював свій базовий протокол життєвого сценарію із такого на такий, він приймає рішення втекти із Шоушенка. Це рішення також має надзвичайно потужний мистецько-психологічний метафоричний потенціал і значно детальніше розкриває нам вчення Еріка Берна. На думку Берна, людина може відчути справжній смак життя лише тоді, коли вона звільняється від пут свого життєвого сценарію. Він вважає, що незалежно від того, який саме сценарій у людини, це все ще штучна лінза, крізь яку людина дивиться на світ, і цю лінзу, як я вже говорив, створюють для нас батьки. Кожна людина, як стверджує Берн, живе в неволі свого сценарію. Іноді він може бути сценарієм переможця, в такому випадку особливих проблем людина не відчуває. А іноді він може бути сценарієм нещасної людини, що в такому разі прирікає її на страждання. В будь-якому випадку Берн вважає, що той безпосередній погляд на життя, котрий не збитий лінзою нав'язаних батьками приписів, і є справжнім, повноцінним та наповненим щастям. Саме цього досягає Енді Дюфрейн, коли реалізує свій грандіозний план втечі, на який його остаточно підштовхнув негідний вчинок директора в'язниці.
Втеча Енді із в'язниці є дивовижною та ледь не епічною метафорою, котра розкриває нам головну суть вчення Еріка Берна, а водночас і спрямовує промінь світла на діамант переосмислення поняття людської свободи, котре виблискує немов іскра Прометея в цьому геніальному кіно. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався мій психологічний огляд цієї дивовижної стрічки, і якщо це дійсно так, то буду надзвичайно радий побачити вас серед спонсорів на моїй сторінці buymeacoffee, де на вас вже зачекалось доповнення до цього відео.